Всім привіт! Приніс сьогодні своїх перепілочок. Будемо переселяти в таку клітку. Клітка нова. Порода техасці. Головне, щоб не випали. Тут є дві самочки і самець. Важать вони вже, мабуть, по чотириста грам. Тяжолі. Трошки неудобно з такої клітки їх брати. Несуть уже вони у мене яйця. Зробив їм ось такий корм. Ось до такого корму у мене в сірниковій коробочці. На кінчик ножика додається кальцій. Несли вони у мене яєчка без шкаралупи. Так, трохи зараз перемішаю його. Перепілки не голодні. Зараз буду їх закривати. Ось так. Ось тут сидить така кроличка. Вона поросна. Опа. Зробив їй таке гніздо. Зараз туди намостю соломи. Уже її пора. Вона у мене спарована першого квітня двадцять п'ятого року. Має бути через місяць, виходить першого травня. Намостив їй там трошки соломки в гніздо. Вона трошки боїться всіх, нервничає. Гарна така велика кролиця, видно, вже трошки живіт є. Ось тут король. Були наоборот, але тут клітка більша. Я переселив її сюди, короля туди кинув. Даю їм потрошки сіна на вечір. Вечором зерна не даю нікому. Трошки крольові. Ось у цій клітці у мене кролишка. Майже їй два місяці. Парувати її ще рано. Добавлю зараз їй трохи водички, вона перевертає. Зараз подивлюсь, підійшов десь через час. Мали би бути яйця, поки що немає. Сьогодні взагалі нуль. Не знаю, чого так.
В іншому хліві у мене ще є інші перепілки. Породи я поки що не знаю. Чоловік мені продавав яйця. Породу не сказав так і. Дуже похоже до фараона. Але тоді будемо бачити. Підходжу до квочки. В неї тут ще залишилось два яєчка. Яйця сібрайтів золотих. Зараз вам їх покажу, всадю її. Ось така курочка сібрайта. Тут є півник, дуже гарні вони. Вилупили вже три курчати. Ось в мене друга квочка, бінтамочка. Зараз піднімлю її. Підсипав під неї п'ятнадцять перепелиних яєчок. Одне вона роздушила. Осталось чотирнадцять. Тут теж сидить чорна бінтамка. Під нею яйця свої, її. І сама остання квочка, теж бінтамка. Під нею одне сібрайта, яєчко і всі її. Скоро буде виводок. Кролям я роблю корм. Тут є гранули, пшеничка, кукурудзка, вони її дуже люблять. Навіть буде з рук, мабуть, їсти ось. Не хоче, пальці кусає. Також не доїв, сипав. Вони вечором не привикли їсти зерно, даю йому. Або зранку дуже рідко, в основному в, суб... в обід точніше. Кролик теж трошки наляканий. Тут пахне кроличкою. Але нічого, привикне. Зараз покажу ще руду. Вон вона так їсть. Теж уже привикла, була зразу сильно теж налякана. Дивиться, дуже любить мене. Прям до рук гарно так іде. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти по поводу кролів та перепілок, підписуйтесь на канал і всім пока.